В Саудівській Аравії завершився бій-реванш між Олександром Усиком та Ентоні Джошуа. Бій видався більш конкурентнішим, ніж їхній перший поєдинок. Вже після першого раунду ми могли зрозуміти, що прогнози багатьох експертів не виправдались, і Джошуа не пішов в рубку, а намагався боксувати. З першого раунду бій тривав у високому темпі і був досить рівний. В Ентоні виходило доносити деякі свої удари до цілі та моментами входити в невеликий обмін. Якщо уважно слідкувати за повторами, то більшість ударів в цих обмінах в ціль не потрапляла. Порівняно з першим поєдинком, Джошуа максимально намагався використовувати свою вагу та габарити. Він часто входив в клінч та навісав на Усику. Також багато ударів проходило нижче пояса. Не думаю, що це було навмисно, скоріш за все це випадкові удари, в зв'язку з тим, що AJ велику увагу приділяв роботі по корпусу. Олександр Усик за рахунок своєї майстерності та витривалості в більшості епізодів виглядав краще. Самим тяжким для Олександра виявився дев'ятий раунд, в якому він потрапив під затяжну атаку від AJ. Але вже в 10-му раунді Усик додав, і вже Джошуа був в непростій ситуації, можна сказати, що виживав. В результаті бій пройшов всі 12 раундів, а судді розділились в своєму рішенні. 115-113 на користь Джошуа. Не розумію, який бій дивився цей суддя. Та 116-112 і 115-113 на користь все ще чемпіона світу за версією WBA, WBO, ABF, WBO та нового володаря титулу The Ring Олександра Усика. Де там мікрофон? Ти дуже сильний, дуже сильний. Мені плювати на силу. Головне – це майстерність. Сила не виграє в боксі, а майстерність виграє в боксі. Ти не сильний. Як ти мене переміг? Як? Усик ще той чортів боксер. Давайте йому поаплодуємо. Я боєць не 12 раундів. Ви тільки погляньте на мене. Я боксер нового покоління. Всі ці важковаговики – Майк Тайсон, Сонні Лістон, Джек Демпсі. Ой, можу наносити комбінації як Рокі Марчіано. Тому що я не важу 80 кілограмів, я важу більше, я важу за сотню, я тяжкий. Цей хлопець неймовірний талант. Давайте вигукнемо йому «Чемп» три рази.
Ти все ще чемпіон. Багато емоцій в рингу. Що ти відчуваєш?
Я хочу подякувати всім тим, хто за мене молився. Я хочу подякувати Богові за його допомогу, яку він мені сьогодні дав, тому що він мені дуже сьогодні її багато дав.
Що ти відчуваєш? В Україні цей бій був показаний безкоштовно, багато людей вболівало за тебе. Це був бій не просто за пояси чи за свою команду, це був бій за всю Україну.
Я присвячую цей поєдинок державі своїй Україні, Збройним силам України та всім там, хто боронить нашу країну, своїй команді, своїй країні, всій моїй країні.
Зараз хочемо поговорити про 12 раундів, які ми щойно побачили. Як було бути учасником цього змагання набагато більш конкурентного, ніж перший поєдинок?
А це вже історія. Його будуть дивитися багато поколінь, особливо той раунд, де мене намагалися сильно бити. Але я, слава Богу, вистояв і переломив ціль в свою сторону.
This is, як ти думаєш, наступний поєдинок буде проти Тайсона Ф'юрі, чи він насправді пішов на пенсію?
Ні, він не пішов на пенсію, він хоче зі мною боксувати. І моя команда буде в цьому напрямку працювати. Я буду боксувати чи з Тайсоном Ф'юрі, чи я не буду боксувати взагалі.
Вітаю Олександра, всю його команду та всю Україну з цією блискавичною перемогою.
What I thought when I got in, they thought it was close. I thought it was close, but I felt Usyk won the fight because of the 10th, the 11th and the 12th.
Друзі, ставте лайк цьому відео та в коментарях напишіть, чи сподобався вам цей поєдинок.
Going into those rounds, I had it very, very close, even maybe AJ slightly up by one round.